Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Півтора роки слідства і жодного результату. Справу про розкрадання гуманітарки у Запорізькій області замість СБУ та НАБУ тепер будуть розслідувати поліцейські. Це означає, що доказів причетності до справи посадовців обладміністрації чи Офісу президента не знайшли. Нагадаємо, у цій справі фігурували екс-голова ЗОВА Олександр Старух, його заступниця Злата Некрасова, секретар міськради Анатолій Куртєв та депутат облради Віктор Щербина. У Запоріжжі звільнили водія маршрутки номер 49, який відмовив у пільговому проїзді жінці з інвалідністю. Чоловік згодився вести її лише після того, як втрутились інші пасажири. У міськраді кажуть, що подібні скарги від містян отримують регулярно. Тож цього місяця посилено будуть перевіряти, як виконують умови договорів перевізники на маршрутах номер 14, 62, 80 та 89. 36-річний житель села Щасливе Комишуваської громади забив свою матір до смерті. Чоловік ніде не працює та полюбляє алкоголь. Власне, будучи під градусом, він посварився із матір'ю-пенсіонеркою, вдарив її по голові, а коли вона впала, продовжив гамселити її руками та ногами. Це побачила односельчанка. Вона і викликала поліцію. Чоловіку загрожує мінімум 7 років за ґратами. Новий очільник ЗОВА Іван Федоров задекларував свої статки за 2023 рік. У декларації посадовця вказано, минулоріч він отримав майже мільйон гривень зарплати. Має у власності будинок на 166 квадратних метрів та земельну ділянку на 518 квадратних метрів у Запоріжжі, квартиру в Мелітополі та годинник вартістю понад 140 тисяч гривень. Також Федоров безкоштовно користується «Лексусом» та БМВ, які належать його матері та брату. На додачу у посадовця є більше 1,5 мільйона гривень заощаджень. Ще 200 тисяч доларів він комусь позичив. До речі, стало відомо, що обов'язки мера Мелітополя тепер виконує його заступниця Ірина Рудакова. Дві ворожі атаки в районі Роботиного відбили наші захисники минулої доби. Вдало відпрацювали по російському Т-55. До слова, ці танки зняли з озброєння в СРСР 45 років тому. Як звучить Запоріжжя? Ми знаємо це як ніхто. А тепер почути наше місто можуть інші. Композитор та продюсер Євген Філатов зняв у нашому місті черговий випуск проєкту «Як звучить Україна». Ви точно маєте це подивитись і, звісно, почути. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.